Федір Самбурський, позивний «Шкіпер», родом із Макіївки. На початку вторгнення долучився до Зе Ес У, служив сапером у морській піхоті, воював на Донбасі, Запоріжжі та Херсонщині. У Кринках отримав важке поранення від еф пі ві-дрона.
Пане Федоре, ми вас вітаємо. Ми дуже вдячні, що ви сьогодні з нами. І м, будемо починати. Я коли вам говорила про тему нашого проєкту «Життя після», про адаптацію, про реабілітацію, ви досить так відреагували, що вам важливо про це говорити.
Да.
Як я зрозуміла. Розкажіть, чому саме ви е, хотіли би е, говорити про це?
Дивіться, зараз історія про хлопчиків — це на найближчі, да, в нашому розумінні тридцять, п'ятдесят, сімдесят років. Фактично для них це на все життя. Е, зараз людина може стати людиною з інвалідністю, ну, банально потрапивши в Д Т П. І це потрібно про це говорити, про це писати і розповсюджувати цю інформацію, щоб соціум зрозумів, що інклюзія – це, ну, необхідність і потреба для наших сусідів, тому що ви можете самі стати, наприклад, я не кажу тьфу-тьфу, завтра чи післязавтра такою ж людиною з інвалідністю. Це ви, і ви скажете: ого, і що робити далі?
Чи ви вже пройшли цей шлях? Чи е, було у вас оце усвідомлення, як ви сказали, ого, і з чого почалася ваша адаптація до нових умов?
Взагалі адаптація, мабуть, е, почалась з сприйняття себе, то що у мене вже немає ручок, ніжок і вся така історія. І що там я вже обмежений в деяких рухах, в деяких моментах. Оце було основним і першим. Як сказати, такий період адаптації, я думаю, що він триває до сих пір. І він буде ще тривати і тривати, тому що неможливо до всього одразу пристосуватись. Я розумію, що в мене там проблеми з зором, проблеми там з ручками, з ніжками. Я, наприклад, не можу довго працювати за комп'ютером, зрозуміло. І це вимагає зусиль, ну, невероятних зусиль, щоб просто цьому навчитись заново.
Дякую за відповідь. Якщо можна, тепер давайте поговоримо про вас і про ваш шлях з початку служби і дійдемо до поранення, яке ви отримали. Розкажіть нам, будь ласка, свою історію.
Е, війна для мене почалась, мабуть, ще років сто назад. Тому цікава історія. Моїх пращурів вигнали комуняки, з-, комуняки зігнали на Сибір, але вони, дякую корупції, дали якусь золоту монетку і втекли на Донбас. На Донбасі почалось оце заворушення чотирнадцятого року, це от, як це називається, «Руська весна», це вся хрінь. І ми були вимушені переїхати в Київську область. Тобто я вже два рази вимушений переселенець. Тобто Я ра- два рази і ще мій- мій рід. Тобто, ну якби вже <clears throat> е, війну зустріли в Ірпіні, почекали, трошки поволонтерили, попекли хліб, тому що інженер- інженер-технолог за освітою, самоорганізувались. Е, Потім вже п'ятого березня зрозуміло, що треба вже якось виїжджати, бо якось вже вони надто близько. І, в принципі, п'ятого березня ми виїхали. Шосте, п'яте, шосте нас зайняла дорога, виїхали на Західну Україну, е, знайшов роботу, таки подивився буквально за дві годинки, просив, щоб е, мама на неї пішла, і пішов у військкомат восьмого березня, привітав мамцю, сестру і поїхав, якраз не було черг. Е, В принципі, так і почався мій бойовий шлях. Е, десятого числа нас забрали вже в Кам'янець-Подільський і дали вибір: або ти водій, або ти сапер. Таке, о, підривати, то підривати. Е, Два тижні ми вже сапери, прийняли присягу і нас е, відправили по спискам в різні частини. Тобто я потрапив в тридцять шосту бригаду морської піхоти, нас одразу направили в Миколаїв. І коли росіяни поцілили ракету в Миколаївську О Д А, власне, я тоді і заїжджав в місто. І відтоді почалась, почався мій бойовий шлях. Це був поки навчання, поки адаптація, поки Б З В П. Е, Трошки ми чистили Миколаївщину, хлопчики чистили Херсонщину. Потім нас всіх зібрали, ми поїхали на Донбас. Після Донбасу це був веселий контрнаступ у двадцять третьому році, славнозвісний. Після контрнаступу ми знову потрапили на Донбас, буквально на якийсь тиждень, і назад на Херсон. Там вже трошки, може, якийсь тиждень-два підготувались і вперед-вперед на Кринки, лівий берег. А, власне, там я й отримав поранення. Нічого, банальна історія. Працювали з хлопчиками, е, поруч працювали ФПВшники наші. Я подумав, що просто пролітає повз, ну, наш борт піднімається і полетів на задачу, а то виявилося, що нас вже ворог очікував і, власне...
А, тобто це був еф пі ві-дрон, але не, не ваш.
Да, це був, це був еф пі ві-дрон. Неприємна історія. Я одразу відчув, що в мене закрились очі, оцей больовий шок, попросив хлопчиків, це вже розповідав колись, щоб мене добавили. Вони кажуть, ні, ніфіга. Поржали, посміялися і мене, власне, і витягнули. На третю добу я почав щось дихати. Багато операцій, багато пересадок, багато літрів крові. Не знаю, що про що розповісти. Складний етап був саме сприйняття себе. Оцей от. Дуже допомагали як рідні, як просто незнайомі. Оцеї підтримки, ну, вона інколи занадто було цієї підтримки, але і подекуди просто не вистачало. І, наприклад, ті самі розмови з санітарками, з медсестрами, там, Просто прийшла така: сонечко, що в тебе? Почухайте мене, бо нема чим чухати. Що, ну, в такому плані. І це дуже-дуже підтримувало. Але найбільше, що мене змотивувало, мамця мені розповіла про хлопчика, який на одній, на одній нозі робить сальто такі. Клас. Я теж так хочу, але так не зроблю. Але прикольна історія. Ну, тобто, це мотивує щось робити. Не просто там хтось щось десь. А от хлопчик прийшов, ти такий вставай, що ти лежиш? Ну, типу, нема ручки, зроблять.
Ну, у нас, ви знаєте, в наших попередніх випусках, ну, навіть не один, не два ветерани казали, а вони досить активні люди, що, типу, я своїм прикладом хочу показати іншим ветеранам, що все ж таки варто, як ви сказали, вставати і щось робити. Ну, тобто це працює.
Це працює. Можу сказати, зазначити, в мене деякі хлопчики, не всі, не багато їх, але інколи пишуть, типу, коли мені погано, я згадую тебе. У мене є наступний приклад для них. Кажу, коли мені погано, я згадую хлопчиків, яких вже з нами нема. Тобто відчуйте різницю. І проблеми, ну, не такі вже й суттєві, насправді. Ну, нема ручки, нічого страшного, мізки є, все працює.
Як далі ви себе реалізували? Бо, наскільки я знаю, ви продовжуєте бізнес або започаткували новий бізнес?
Власне, відкрив коктейль, квітковий коктейль і барчик в Ірпіні на набережній, там поруч будується аквапарк. Ну, доволі цікава перспективна локація на роки вперед.
Ну, тобто ми можемо зараз трішки розповісти, що приходьте, да, а ви там,
Да, приходьте, звичайно, Ольги, місто Ірпінь, Ольги Кобилянської, один В, дроб дванадцять. Квіти, коктейльчики, алкогольні, безалкогольні, любе голубе. Приходьте.
ви там щось якось являєтеся, у вас є наймані працівники, ви їх там, чи можна отак прийти, з вами поспілкуватися, обійнятися, можливо, подякувати вам за вашу службу?
Я не постійно буваю, тому що в мене багато паралельно проєктів, які, ну, тобто я не сиджу на місці взагалі. Якщо там якісь пару годинок, то це пару годинок, чи просто під'їхав підзняти рекламку якусь, чи щось таке, чи закрити якісь там поточні питання. А так,
А які ще проєкти, ви сказали, багато проєктів?
в мене проєкт ще пишу грант, є і інше приміщення, хочу зробити заклад громадського харчування, в принципі, на, на тій же локації з іншого боку. Е, Приміщення вже є, ремонтик зробив, там треба обладнання докинути і, власне, вже можна запускатись. Е, Інші в мене проєкти вже соціальні. Це бізнесові, це моє таке, щоб для підтримання штанів, як то кажуть. Е, Соціальні проєкти у мене два великих. Це реабілітаційний центр зцілення на території Пущі-Водиці санаторію, який ми зараз робимо, розробляємо, ну, тобто затягуємо туди інвестиції і робимо, щоб якомога швидше його запустити. І інший мій проєктик – це Мультиплатформа для людей з інвалідністю. Велика проблема, зараз дорослі підходять до таких, як я, і питають, а як з вами спілкуватися? У мене просто фейспалм, кажу, як з людьми. Ну, буквально, банально, як з людьми. Вони не знають, вони починають або плакати, або співчувати, або щось пропонують. Ну, просто як з людьми. Ми такі ж самі люди, як і ви, тільки нас, з нами трапилась фіговий сусід, дуже фіговий. Отака історія. Ми такі ж самі люди з планами, з закоханням, з якимись мріями, ідеями, бажаннями зробити все краще, допомогти, показати власним прикладом і все, все, все саме найкраще.
Ви до цього говорили про підтримку рідних. Чи можете розповісти, що це, як, якою має бути підтримка рідних? І якщо я можу поставити вам особисте питання про вашу родину, хто вас підтримував, хто вас витягав, умовно кажучи?
Так. Е, мамця, сестра і вічим. Е, велику роль відіграли родичі, які там дистанційні, як то кажуть, родичі, да, зараз не присутні на цій локації. В принципі, підтримувалися, але найбільше з першого дня поранення мамця, як дізналась, їй сказали, що подзвонив командир, каже, бувають поранення легкі, середні, важкі, каже, а ваш синочок надважкий. І вона одразу приїхала в Одесу, був страшний сніг, але на роботі їй виділили машинку і відвезли її в Одесу з Києва. Тобто, і буквально з першого дня, як я відкрив очі, то вона була поруч. Це, це звичайно, довгий і нудний процес, оце от реабілітація і спілкування саме з, з тим, хто з тобою постійно знаходиться. Доволі складно, але реально. Є розуміння, типу, ну, да, дещо не хотілося, щоб робила мати, наприклад, там, коли була запара у медсестера, це було буквально дві медсестри на двадцять вісім, здається, койок. Ну, щось таке, до тридцяти. Тобто, і просто не встигали винести судно, наприклад. Я це дуже, ну, типу, як би, я вже дорослий хлопчик, а це мама за мною прибирає. І такі випадки були. Це важко прийняти, але що зробиш? Розумію, що такі обставини треба це просто перетерпіти.
Зараз розкажіть, будь ласка, в побуті е- ви самостійно вже все робите, все, що треба? Чи вам також треба якась іноді допомога?
Е, майже все самостійно. Є деякі моменти, там, наприклад, які там важко, важко зробити. Е, коли потрібна дрібна моторика, наприклад, щось таке. Ну, це да, це, це важкувато, але, в принципі, я навіть колись навчився зав'язувати шнурівки цими двома пальцями. Важко, але можливо. Все терпіння, труд, як то кажуть, ну, все можливо. Бажання – це тисячу можливостей, кажуть. А не бажання – це тисяча причин.
Ви поза камерою сказали, що у вас є ще... Е, так.
Протез, так.
У мене було декілька протезів, але ті всі позабирали і зараз <laughs> виділили все ж таки протез. Це класна штука, він набагато спрощує, але повністю не заміняє. Повністю не заміняє. Є момент. Є моменти, я ж кажу, це просто в побуті якісь захвати, це зручно, але коли в тебе немає повноцінної другої руки, це трохи якось складніше ще. Але можливо. І вдягати самостійно, приймати душ, там, і готувати, і навіть їздити я теж вмію. Ну, сів да поїхав.
Ви сьогодні на авто до нас приїхали?
Е, мамця підвезла. Я не сідаю зараз за кермо, тому що у мене проблема з очима, у мене були зашиті очі. Я дуже не довіряю своєму правому оку, я чекаю похолодання, коли вже можна буде зробити операцію, щоб потім відновитися, і вже можна було спокійно мені сідати за кермо. Я хочу бути впевнений, що це буде безпечно для оточуючих. Щоб я щось не побачу, де щось мене засліпить, ну, типу, це не окей.
Я якраз хотіла спитати про ваш стан здоров'я. О, окрім ока зараз, як ви себе почуваєте, чи є якісь наслідки?
Та наслідки, в принципі, завжди є, вон мене ухо дзвенить з першого дня. Нічого страшного, все звикається, наслідки. Бувають шуми, бувають на погоду крутить дуже сильно. Ну, я на це, давайте так, я на це не дуже звертаю увагу. Взагалі не звертаю увагу, тому що це фігня, воно пройде. Оце не заживе, да, це зрозуміло, а то фігня, то пройде.
Дякую дуже за відповідь. Також хочу спитати вас про інших ветеранів. Можливо, у вас є також якесь своє ком'юніті, де ви там, ну, знаєте, є зараз ветеранські спільноти.
Угу.
Чи є якась спільнота, до якої входите ви? Або навколо себе, наприклад, організовуєте таку спільноту?
В мене зараз цей проєкт Асія мультиплатформа. Я хочу на основі цього зробити спільноту, тому що як такових спільнот, ну, не дуже існує. Там є якісь чатики чи навкруги, наприклад, реабілітаційного якогось центру, чи протезійного центру. Це така невеличка спільнота, ну прям невеличка, яка не розкриє всіх проблематик і всіх тематик. Мені хотілося б насправді створити спільноту саме, як це називається, громади. Щоб в кожній громаді була умна своя спільнота, і вони між собою взаємодіяли, там, мінялись досвідом. Оце вся історія класна, тому що багато хлопчиків зараз на власному прикладі бачу в Ірпіні, познайомився десь п'ять просто ветеранів впіймав за руку. Кажу, що ти, де ти, як ти? Кажуть, запротезувався, е, е, реабілітація закінчилась, ну, типу, займаюсь чим займаюся. Кажу, ага, якщо тобі фігово, якщо тобі добре, дзвони, пиши, ну, типу, завжди підтримую зв'язок. І немає насправді чим хлопчиків це затягнути. Є сусід в мене з руками, з ногами, трошки контужений, ну, нормально контужений.
І каже, я не знаю, чим займатися. Ну, він з дружиною, в нього є дружина, родина. Він каже, більшість часу я просто сиджу на балконі і щось роблю. Вони зробили свій невеличкий бізнес, там, продаж взуття. Але ну, він каже, я сижу, сижу на балконі, не знаю, що робити. І нещодавно, може місяць назад, домовились, витягнули, він витягнув нас, поїхали в ліс, позбирали ожини. Теж прикольно. Натрусили трошки алачин таке, побігали по лісу. Прикольно.
А скажіть, будь ласка, на вашу думку, в чому причина, що е, ну, частина ветеранів стикнулася з тим, що не знає, е, що робити і де себе проявити?
Дивіться. Класне питання. Я думаю, що тут, ну, багатокомплексне питання, тому що ще й війна не закінчилася, і вони не можуть якось себе реалізувати. Наприклад, там є велика кількість побратимів, да, то хто вже у усвідомленому віці, ти розумієш, що не просто друзі, там ля-ля та фаля, просто сусід, а прям нормальні, знайомі, класні люди, які там по цінностям тобі підходять, і в них просто немає до них доступу. Вони можуть написати, але не завжди у хлопчиків є можливість просто відповісти, да, бо вони на бойових, і вони просто не знають, що робити. Вони починають, дивіться, вони приходять додому, да, якісь побутові приколи починаються, соціальні навантаження, типу, на нього хтось подивився, чи що, щось він собі надумав таке. Насправді, деякі сідають на стакан, деякі починають наркоманити, деякі там, як кажуть, починають грати в азартні ігри. І це дуже фігова історія, насправді, дуже фігова історія. Хотілося б, є багато фондів, які спеціалізуються на якихось конкурсах, але ж ви розумієте, наприклад, дядька, який там сорок п'ять йому рочків, без ноги буде ходити, малювати чи що? Деякі, да, підуть, підуть і будуть малювати, а деякі, що йому робити, наприклад, якщо він якоїсь громади, там, Чернігівська область, Сумська, там, взагалі там де нічого нема, чим він буде займатися? Піти на риб-, на риболовлю, з сусідами погризти сімечки.
Як ви бачите вирішення цієї проблеми? Можливо, якась державна має бути підтримка, супровід, працевлаштування, пропозиції?
Дивіться, це все держава робить. Але вона робить настільки повільно, ця вся історія.
Вже є.
Наприклад, зараз мені сподобався цей кейс, коли почали ветеранів війни запрошувати працювати куди там, в офіс президента чи куди. Єрмак нещодавно десь почитав. Тобто ветеранів починають залучати до місцевої влади, і це дуже класно, тому що вони знають, і в більшості випадків хлопці, які отримали поранення, вони не будуть, як то кажуть, відмивати, осваювати бюджети. Ну, тобто їм це не цікаво, вони хочуть максимальної продуктивності за кожну гривню. По факту, е, воїн зараз це менеджмент, менеджер, да, який, як це правильно сказати, сформулювати, За кожну витрачену гривню, да, типу, максимальну шкоду ворогу принести і максимальну користь принести собі. Така історія. І це буквально в кожному з нас зараз.
В ідеалі, коли ви реалізуєте всі свої соціальні проєкти, всі свої ідеї, завершиться війна. Як ви бачите взаємодію ветеранів, суспільство, державна підтримка? Якою має бути все це? Яким має бути життя для ветеранів після війни?
Це повинно бути зав'язано, і зараз ті програми, які вони розвивають, ну, держава має на увазі. Це класні програми, і хай вони просто їх внедряють, адаптують, а не всі ми знаємо ці ганебні кейси, не будемо їх називати, щоб не псувати собі настрій. Тому так, я думаю, що все буде класно, що все буде добре, але це вже буде завтра. А сьогодні ми ще воюємо. І давайте сьогодні, ми ж розуміємо, що е, сьогодні акцент на тому, що у нас ще війна йде. І війна – це причина того, що я став таким. Чи там хтось став таким, чи дівчинка втратила дві ноги. Ми ж це маємо розуміти. І зараз пріоритет, мені здається, має бути все ж таки на війні, а тут треба дайте просто стимул і не заважайте. Як казали в Одесі, не заважайте пацієнту одужувати. І все буде добре. Самі хлопчики самі придумають. Дайте їм просто мотивацію, скажіть, от ваш, це ваш сугубо проєкт, займайтесь. Зберіть команду, яка буде допомагати, вони самі все реалізують, вони самі пропишуть ці проєкти, самі їх захистять, самі е, знайдуть якісь фінансування, знайдуть колаборації, з ким можна підписати щось. Будуть взаємодіяти, будуть розвиватися. Не потрібно, що їм потрібно зробити. М-м. Це ж ну, не дитина. Це дорослі дядьки-тьотки.
Дякую за відповідь. І дякую, що ви акцентували, ну, на тому, що сьогодні все ще триває війна. Чи ви зараз якось, ну, прямо волонтерством, можливо, займаєтеся, можливо, збори поширюєте, можливо, яки, якимось чином ще дотичні? Чи досить? Чи те, що ви вже...
Долучаюсь, багато чого я не афішую, тому що ну нафіга козі баян. Е, З такого з прикольного, що мені подобається робити, але це неприємно робити, але мені це подобається. Я ходжу по ломбардам і викупляю техніку військового призначення і відправляю її назад. Оце для мене, от, блядь. І воно і сердечко якось розбиває, ну і взагалі, типу, бачиш ті речі, які там потрібні там і на вчора, а вони тут лежать просто місяцями, тому що якась скотиняка. Такий, ну фу, печально.
Ви маєте на увазі, хтось її продав в ломбард?
Да, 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 да.
Просто не знала таких нюансів.
Це багато, дуже поширено, на жаль, і ну, багато різної техніки. Збори допомагаю хлопчикам, у мене є мій улюблений Ес Бе Ес Грифон, зараз вони вже перейменувалися в вартових, я їм трошки допомагаю то пластиком, то ще чимось таке. Ну і добрим словом, звичайно. Ще підтримкою. Планую взагалі скоро поїхати, подивитися, як в них справи на Донбас. Дуже хочу поїхати.
До речі, з приводу Донбасу. А звідки ви кон- конкретніше?
З Донбасу.
Ну, конкретніше, чи може?
Місто Макіївка. Місто Макіївка таке.
І в чотирнадцятому, коли там, да?
Да, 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 велике таке. Місто промислове, сіреньке таке, але я все-таки розумію, що я дуже вдячний тому моменту, що я звідти звалив, тому що там життя зараз просто зупинилось. Я дивлюсь на це, мене просто сльози, що там відбувається.
У вас є там хтось зараз?
Є, звичайно, є багато знайомих, деякі родичі залишились, тому що не було можливості в них виїхати. Таке печально дуже. Нічого. Перемога буде за нами, рано чи пізно.
Дякую дуже.